Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Ми сьогоднішній день продовжуємо з вами роздумувати про те, як Господь встановив церкву на землі. Церкву як інституцію, якою управляє Господь, не людина, але Бог. Яким чином? Дух Святий, про що ми говорили минулого разу, зійшов із неба у вигляді вогнених язиків і сильного, потужного вітру. Утішитель Дух істини, який приходить з неба, він навчає учнів і апостолів, які разом всі зібралися для того, щоб зустріти цю силу небесну. Вони наставлені будуть Святим Духом для того, щоб проповідувати Слово Боже. Вони будуть безстрашними, сміливими, будуть приймати рішення, здається, не сумісні із умовами тогочасного світу, які не давали можливості їм жити якось і здійснювати побут в інших країнах, але Дух Святий настільки діє, Бог розпорошує перше ізраїльтян, їхніх одноплемінників по цілому світі. Здається, що це є погано, їх переслідують, гонять, але вони створюють відповідно в кожній країні такі невеличкі локальні групи. І ці групи збирають свої традиції, збирають монотеїзм, тобто віру в одного Бога, зберігають ті традиції, які вони мали ще в себе на батьківщині, і апостоли Христові підуть до цих груп людей. Ці групи жили індивідуально собі в кожній країні як гетто. Вони були відокремлені. На відміну від інших людей, в них були і свої традиції, і свої закони, і віра в одного Бога, Бога живого, Бога Духа, який не є рукотворним, не в якихось статуях, не він в якихось різних речах, де він буде допомагати людям, але відмінна властивість, характеристика єврейського народу, що Бог, він є незбагнений, він не є рукотворний. Їм не дозволяється навіть камінь тесати, коли вони будують храм. Оця відмінність єврейського народу від інших людей, навіть де б вони не були, в якій країні, дозволяє їм зберігати свою ідентичність. Апостоли, коли прийдуть до своїх цих всіх одноплемінників, своїх земляків в різні країни, вони в першу чергу будуть проповідувати у тих місцях, де збираються їхні люди, ті, яких приймуть, ті рідні і близькі, або взагалі вони є єдині у вірі в одного Бога. Вони зберігають юдаїзм.
Юдаїзм дозволяє їм разом збиратися, вивчати Тору, Святе Письмо. Вони натхнені Святим Письмом, і це зберігає їх як націю по цілому світі, де би вони не були. Тому ми сьогоднішній день з вами попросимо, щоб Дух Святий також і благословив нас. Як він в час П'ятидесятниці зійшов на апостолів, так нехай він нас провадить стежками нашого життя. Тому що Дух Святий, він є живим. Церква повинна бути живою. Церква, яку заснував Христос, коли зіслав Святого Духа, це церква для всіх людей, для всіх народів. Христова церква, вона приймає кожного з нас. Вона не дає закони. Вона не зобов'язує щось робити. Церква Христова лікує. Вона приймає людину такою, якою вона є. Церква – це не є суто ієрархія, це не є держава. Бувало так, що в державах, де були правління імператорів різних, різних царів, королів, скажімо, диктатура керівників політичних, церква перебувала під впливом їх. І церква мала служити для того, щоб люди слухали своїх керівників, імператорів, королів, царів. Звідси ми маємо ідею про перший Рим, про другий Рим, про третій Рим, але церква, вона безмежна, вона не обмежена простором і часом. Вона приймає кожного, вона надихає кожного, вона дає науку, дає зцілення для кожної людини, хто приходить до неї. Вона не може відкинути когось. І ми в сьогоднішній день просимо Тебе, Господи, щоб Ти нас благословив, щоб ми зрозуміли, що в церкві ми отримуємо в першу чергу духовне, душевне зцілення. І коли ми зцілюємося духовно і душевно, ми і тілесно приймаємо зцілення. Буває так, що люди моляться і немає зцілення, тому що моляться тільки за те, щоб тіло фізичне було зцілене, забуваючи про те, що, можливо, нам треба простити, що нам треба залишити образу, залишити гріх. Тому в мовчанні церква лікує в першу чергу від гріха. Потім, коли людина готова приймати дар Святого Духа, готова приймати зцілення тілесне, Бог в чудесний спосіб зцілює людину. Амінь. Апостол Павло в листі до Коринтян говорить нам про ці дари, які Дух Святий зіслав для того, щоб церква діяла. Щоб вона не була тільки інституцією схоластичною, яка навчає про щось, навіть про Бога. Можемо багато знати про Бога. Але важливо, щоб Бог був у нас. Важливо те, щоб ми Духом Святим жили, щоб ми користали тими дарами, які Господь нам дає із неба.
Цю силу можемо прийняти тільки тоді, коли ми зупинимося, послухаємо голос Божий в нашому серці, коли ми навчимося спілкуватися з Богом, тобто молитва. Коли ми будемо в тишині і вміємо зрозуміти тих людей, які біля нас, їм простити, приймити їх. І апостол Павло говорить, що ж до духовних дарів, то я, брати, не хочу, щоб ви про них не знали. Ви знаєте, що коли ви були погані, вас до німих ідолів нестримно тягнуло. Тому вам заявляю, ніхто, говоривши під впливом Духа Божого, не каже анатема Ісус. І ніхто не може сказати Господь Ісус, як лише під впливом Духа Святого. Є і між дарами різниця, але Дух той самий. Різниця теж і між служіннями, але Господь той самий. Різниця і між ділами, але Бог той самий, який усе в усіх робить. Кожному дається виявленням Духа на спільну користь. Одному бо дається через Духа слово мудрості, іншому, згідно з тим самим Духом, слово знання, іншому віра у тім самім Дусі, іншому дар зцілення у тім єдинім Дусі, іншому сила творити чуда, іншому дар пророкування, іншому розпізнавання духів, іншому різні мови, іншому тлумачення мов. А все це чинить один і той самий Дух, що розподілює кожному, як він хоче. Так само, як є тіло одне, хоч багато має членів, всі члени тіла, хоч їх є багато, становлять одне тіло, так і Христос. Усі бо ми хрестилися в одному дусі, щоби бути одним тілом, чи то юдеї, чи греки, чи раби, чи вільні. Всі ми були напоєні одним лише духом. Отже, кожен член церкви, хто приходить до храму, повинен вчитися відкрити дари Святого Духа в собі. Ми не можемо німо стояти в храмі і тільки молитися ці завчені слова, молитви, які ми знаємо. Ми повинні відкрити своє серце до Господа і молитися тими думками, потребами, ідеями, надіями, бажаннями, які в нас є, тією ситуацією, яка складається в нас в Україні. І тому кожен із нас, молячись, пізнає, що Бог нам дає. Апостол Павло говорить чітко про те, що кожен має якусь окрему харизму. Харизма з грецького – це є дар. Кожен з нас має дар. Тому, коли ми в церкві молимося дарами Святого Духа, ми молимося не тільки за себе, але молимося за тих людей, які беруть участь у богослужінні. Ми молимося за тих, яких і немає.
Але Дух нам відкриває, що вони потребують нашої допомоги, нашої молитви. Тому ми далі розглядаємо це питання, як говорить апостол Павло. Ви ж Христове тіло і члени кожний зокрема. Деяких поставив Бог у церкві, по-перше, апостолів, по-друге, пророків, по-третє, учителів, потім дари чудес, потім дари зцілювати, допомагати, управляти, говорити різними мовами. Чи ж усі апостоли, чи ж усі пророки, чи ж всі вчителі, чи ж усі чудотворці, чи ж усі мають дар ісціляти, чи ж усі мовами говорять, чи усі тлумачать, дбайте пильно про ліпші дари. Я ж показую вам путь куди кращу, значнішу. Отже, апостол Павло закликає, щоб учні Христові молилися, щоб Бог дав їм жити в Святому Дусі, більше ці дари розвивати в собі. Розвиваємо тоді, коли ми проводимо молитву, роздумування, медитацію. Коли ми звертаємося до Бога, Боже, благослови і вкажи шлях, як нам поступити, коли ми віддаємо себе в руки Божі. Тому нехай Господь Бог благословить нас, нашу церкву, як благословив перших апостолів. Одні з перших дарів, які проявилися на апостолах, це був дар мов, різних мов. Люди, які прийшли з різних частин світу, з різних країн, почули, як апостоли величають Бога їхніми мовами. Апостоли після цього підуть проповідувати їхніми мовами у їхні країни. У це середовище, в першу чергу єврейське, де будуть вони всі зібрані, і там вони будуть проповідувати. Але після підуть і до поган. Але сьогодні зразу, після того, як Дух Святий зійшов, Петро і Іоанн ішли разом у храм на молитву о дев'ятій годині. А був там чоловік кривий від лона матері своєї, якого приносили і клали щодня біля дверей храму, що звалися Красними, просити милостині від тих, що йшли до храму. Як тільки він побачив Петра і Іоанна, що саме входили у храм, попросив у них милостиню. Петро з Іоанном, споглянувши на нього, сказали: «Глянь на нас». Той вдивлявся у них, сподіваючись щось від них дістати. Петро промовив: «Срібла й золота нема у мене. Що ж маю, те тобі даю. Ім'я Ісуса Христа Назарянина, встань і ходи». І, схопивши його за правицю, підвів його, і тієї хвилі окріпли його ноги суглобами.
Встав той, зірвавшись, і почав ходити, і, увійшовши з ними у храм, ходячи, підскакував і хвалив Бога. Увесь народ бачив, як він ходив і хвалив Бога. Вони пізнали його, що це той, який сидів в прекрасних дверях храму для милостині, і сповнилися страхом та здивуванням над тим, що йому сталося. Тому ж, що він тримався Петра і Іоанна, увесь народ здивований прибіг до них у притвор, званий Соломоновим. Побачивши це, Петро промовив до народу: мужі ізраїльські, чому дивуєтеся з цього? Чому ви дивитеся на нас, немов би ми вчинили власною силою, нашим благочестям те, що оцей ходить? Бог Авраама, Ісака і Якова, Бог отців наших, прославив слугу свого Ісуса, що його ви видали і відреклися перед Пилатом, коли цей присудив його пустити. Ви ж святого праведного зреклися і просили, щоб вам помилована чоловіка душогубця. І силою Божою, силою Христа, якого розіп'яли, оті, які прийшли сьогодні у храм для молитви, але вони всі кричали: розпни. Силою Божою, яка приходить з неба, Петро і Іоанн оздоровили людину, яка була від народження крива. Це сила Божа. Тому церква, в першу чергу, це є чудо. Це є доказ речей невидимих. Те, що не підлягає фізичним законам, те, що вчені не можуть дослідити. Церква дає силу, церква дає надію. Сьогоднішній церква день лікує кожного з нас, зранені душі, зранену нашу землю від тих обстрілів ворожих ракетами, шахедами, снарядами. Сьогоднішній день очі тих, які так спраглі подивитися на своїх рідних і близьких, які, можливо, постійно в сльозах, бо хоче витерти, бо хоче наповнити радістю засмучені наші серця, сумовані наші душі. Тому, Господи, благослови нас, як Ти благословив апостолів і в сьогоднішній день зцілив чоловіка кривого, зціли тих, які так потребують зцілення. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Молитва до Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди є і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверні, і спаси, благий, душі наші. Амінь.
Цар Небесний, Дух Святий – це є третя особа Божа. Перша особа Божа – це є Бог Отець. Друга особа Божа – це є Бог Син, який прийняв людське тіло, жив на землі. Ми з ним разом прославляємо Отця Небесного, коли ми молимося, коли ми віримо в Слово Боже, коли ми приймаємо Христа за свого Спасителя. І третя особа Божа, Дух Святий, Він діє тоді, коли ми приймаємо цю енергію Божу з неба, коли ми довіряємо Богові, коли ми не думаємо, як повинен Бог вирішити наші проблеми, коли ми віддаємо себе в руки Господні. Боже, благослови нас. Ми повинні створити в собі чисте серце. Бог приходить, наповняє нас, і Бог дає нам силу Святого Духа. Бог Отець зсилає енергію Святого Духа. Ми її приймаємо. Боже Слово, Ісус Христос, для того, щоб ми приймали цю силу небесну, виходить на небо в час Вознесіння, на сороковий день, відходить від людей, від землі. Час його закінчений тут на землі. Слово Боже далі буде діяти між нами, але через зіслання Святого Духа, через Святого Духа, коли ми молимося. Не тільки молитва Царю Небесний буде реалізуватися тоді, коли ми будемо її молитися і Дух Святий буде діяти. Наші слова, наша думка єднає нас Святим Духом, але наша думка, наші слова повинні бути в мирному, спокійному середовищі. Для цього серце наше буде наповнене миром і спокоєм, любов'ю і радістю. І тільки тоді ми зрозуміємо, яка сила Божа, енергія Святого Духа приходить до нас, і ми можемо ділитися цими дарами, цією силою Божою з іншими людьми. Амінь. Ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.